Всім привіт!
Привіт.
Привіт.
Сьогодні у нас команда наша збільшилась у розмірі. Додався ще один учасник, ще один помічник, який допомагатиме нам читати англійською мовою. По черзі читатимуть Руслан та Олег. Я традиційно читаю книжку українською мовою, вони читатимуть англійською мовою. Сьогодні у нас нова книжечка, яку можна придбати на Амазоні. Одразу хочу попросити залишити коментарі, з якої ви країни і чи можете ви користуватись Амазоном і купувати на ньому книжки. Книжка для дошкільного, молодшого шкільного віку, зовсім для маленьких діточок. Але, як і вже традиційно кожного разу наголошую на тому, що будь-яку книжку можуть використовувати і дорослі, якщо вивчають при вивченні англійської мови. Ну, або іншої якоїсь мови, ми говоримо про <clears throat> Bilingual BOOKS, українська та англійська. Книжка називається «Хто живе у лісі» англійською мовою, хто прочитає. <clears throat> Читай, Олег.
Who lives in the woods?
Lives in the woods. Можу це прочитати.
An illustrated Ukrainian English bilingual story for kids.
Ілюстрована двомовна книжка для дітей. Ще раз покажу і починаємо читати цю книжку. Загалом ця книжка більшою мірою має картинки, тому що розрахована на маленьких діточок. На першому розвороті маємо перелік різних твариночок, які живуть у лісі. Кожна з них підписана українською та англійською мовою. Хто живе у лісі, Who lives in the wood. І далі на інших наступних розворотах більш детально про деяких із цих твариночок. Вони говорять від себе, від свого імені і розказують про те, хто вони, чим займаються і як вони живуть у лісі загалом. Починаємо з першої тваринки. Привіт, я ведмідь. Я дуже великий. Я лажу по деревах, я їм мед, я люблю спати. Першу у нас Олег, та, читає традиційно
Oh, hello, I'm a bear. I'm very big. I climb the trees. I eat honey. I like to sleep.
Угу. Розворот покажемо.
Варто зазначити, що в цей раз в цій книжці ми не маємо якогось певного сюжету, історії про якогось персонажа, про якогось англійською мовою character, як це було в наших попередніх відео, просто характеристика якоїсь тваринки з певними репліками українською та англійською мовою. Наступна тваринка, про яку ми будемо читати разом з Русланом. Привіт, я заєць. Я люблю стрибати, я їм моркву. У мене довгі вуха. Я милий і доброзичливий. Обіймімося.
Hello, I'm a hare. I like to jump. I eat carrots. I have long ears. I'm sweet and friendly. Let's hug.
Let's hug. Ти хочеш показувати картинки? <laughs> Привіт, я борсук. Моє хутро чорно-біле. У мене короткий хвіст. Це моя мама. А наступна тут у нас буде на іншому розвороті інша тваринка. Так, хто у нас наступний читає?
Hi, I'm a badger. My fur is black and white. I have short tail. This is my mom.
Виходить, що у нас двічі будемо цей розворот показувати. Привіт, я кабан. У мене гострі ікла. Я люблю бігати. Я посміхаюсь. Це маленьке порося.
Hello, I'm a boar. I have sharp tusks. I like to run. I'm smiling. This is a little piglet.
Piglet, як свинка, як звичайна свинка, свинка pig and piglet. Виходить, що кабан — це I'm boar, кабан, але його маленьке дитинча все одно як дитинча у свинки, piglet.
Piglet.
Та сама назва виходить. Привіт, я їжачок. Я збираю гриби. У мене на спині є голки. Подивись на метелика. Ти мене бачиш? Я читаю наступне, я розбилась.
Hello, I'm a hedgehog. I gather mushrooms. I have spikes on my back. Look at the butterfly. Do you see me?
Привіт, я змія. У мене довге зелене тіло. Я люблю полювати. Це мої яйця. Отак я відпочиваю.
Hello, I'm a snake. I have long green body. I like to hunt. These are my eggs. This is how I relax.
Я тобі зараз дам. Привіт, я кріт. Я копаю глибокі тунелі. Я харчуюсь комахами. Я не дуже добре бачу, але у мене хороший нюх.
Hello, I'm a mole. I dig deep tunnels. I eat insects. I don't see very well, but I have a good sense of smell.
Привіт, я видра. Я добре плаваю. Я люблю рибу. Я дуже допитлива. Мені сниться сон. Не впевнена, що видра живе у лісі. Можливо, якщо вважати, що частина водна частина лісу, наприклад, річка або озеро у лісі є, можливо, тоді можна вважати, що видра – це тварина, яка живе у лісі. Ну, то добре. Anyway, <laughs> we have to know about these animals. So. Hello, I am an otter.
Hello, I'm an otter. I swim well. I catch fish. I'm very curious. I'm having a dream.
Угу. Dream, сниться сон і сон все одним словом. Виходить, що снитися, сон і снитися — це все одним словом англійською dream. Anyway, yeah. Привіт, я білка. Я люблю їсти жолуді. Я живу в дуплі. У мене пухнастий хвіст. Я спритна.
Hello, I'm a squirrel. I like to eat acorns. I live in a tree hollow. I have a bushy tail, and I'm agile.
Наступний у нас бобер. Привіт, я бобер. У мене великі передні зуби. Гілочки дерев – мої улюблені смаколики. Я вмію пірнати. Я дуже працьовитий.
Hello, I'm a beaver. I have large front teeth. These twigs are my favorite snacks. I can dive. I'm very hardworking.
Угу, hardworking. Дуже люблять в Америці це слово hardworking. Так, книжку теж треба показати. Привіт, я вовк. Я вию на місяць. Я бігаю в лісі. Це моя вовча зграя.
Hello, I'm a wolf. I howl at the moon. I run through the wood. This is my wolf pack.
Угу.
І наступна. Привіт, я лисиця. Моє хутро оранжеве. У мене чудовий слух. Мені подобається, коли тепло і затишно. Допоможи мені зловити цього хробака. Прочитай ще раз, бо Русік дуже хоче наступне.
Hello, I'm a fox. My fur is orange. I have an excellent hearing. I like when it's warm and cozy. Help me catch this worm.
Привіт, я жаба. Я люблю сидіти на лататті. Я ловлю здобич своїм язиком. Знайомтесь, це моя подруга Лелека. Русік у нас дуже любить зелений колір, тому його favorite animal in this book – це жабка <laughs> зелена.
Hello, I'm a frog. I like to sit on a lily pad. I catch prey with my tongue. Meet my friend, the stork.
Добре, ще одну тваринку до цієї сторінки. Привіт, ми птахи. Я матуся Зозуля, це мої пташенята. Я сова, я активна вночі. Я іволга, я гарний жовтий птах. Я синичка. Давай будемо друзями.
Hello, we are birds. I'm a mommy cuckoo. These are my chicks. I'm an owl. I'm active at night. I'm an oriole. I'm a beautiful yellow bird. I'm a titmouse. Let's be friends.
Так, майже книжка. А, ще продовжується. Тут у нас птахи. Я кропив'янка, я крихітна коричнева пташка. Я дятел, я стукаю по стовбуру дерева. І знаходжу щось поїсти. Я ворон, я великий чорний птах.
I'm a wren. I'm a tiny brown bird. I'm a woodpecker. I peck the tree trunk and find something to eat. I'm a raven. I'm a large black bird.
Ага, давай покажу. Ми нещодавно, кілька днів назад, були на кемпграунді і бачили справжнього кого?
Woodpecker.
Вудпекера. Руслан побачив сам, додамо, мабуть, в кінці цього відео невеличкий шматочок того відео, яке ми записали. Він був дуже близько до нас на сусідньому дереві сидів. Дуже маленька пташечка, як виявилось, десь такого розміру, так?
Я чомусь думала <laughs> помилково, що дятел — це трошки більша пташка. Ну, можливо, це якийсь місцевий дятел, який в Канаді живе, можливо, в Україні були трошки більше за розміром. Але такий цікавий у нас був досвід живої природи. Побачити на власні очі дятла. Привіт, я олень. Я швидкий і граційний. Це мій тато. Подивись на мої рога.
Hello, I'm a deer. I'm quick and great and graceful. This is my dad. Look at my antlers.
Так, і остання на сьогодні не зовсім тварина — це комашка. Привіт, я оса. Я вмію літати, у мене жовті та чорні смужки. Я небезпечна, я можу вжалити. Якщо чіпати, то звичайно. О, переплутала. Сьогодні два помічника.
Hello, I'm a yellow jacket. I can fly. I have yellow and black stripes. I'm dangerous. I can sting.
Угу. Так, і на останній сторінці тут така якась інтерактивна гра. Зможеш назвати всіх англійською мовою.
Hmm?
Can you
Can you name them all?
Them all? Тобто можна тут трошки погратися, якби закріпити матеріал, який був прочитаний у цій книжці, разом з дитиною проговорити ще раз цих тваринок, про яких прочитали у книжці. І побачимось англійською мовою.
See you.
Кінець цієї книжки. Як вам книжка сподобалась? Для вивчення тваринок, які живуть у лісі. Ну, але тут не тільки в лісі, тут загалом різні тваринки, які автор вважав за потрібне згадати у цій книжці. Ще раз прохання до вас велике залишити в коментарях інформацію про те, чи доступна вам купівля книжок у Амазоні, в якій ви країні знаходитесь, і чи доступна ця опція, і чи купуєте ви загалом книжки на Амазоні. На сьогодні все. Дякую вам дуже за увагу. Ставте лайки, дизлайки, залишайте коментарі, дивіться наші попередні відео. Наступні відео, можливо, наш помічник буде ще з нами колись знімати ці ролики з читанням книжок українською та англійською мови. Ще раз дякуємо за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!
Bye.
Bye.
Такой прикольный, да? Даже он ищет букашечек там всяких. Видишь, выискивает, смотрит, где букашечка? Нет букашечки. Я ж делаю доброе дело деревьям.